Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в Сільпо змінюються акції. Називаються вони цінотижики і діють тиждень. Кожного четверга починаються і наступного четверга закінчуються. В другому випуску, в другій частині я зазвичай показую рибу, м'ясо, молочні продукти, ковбасу, сир і овочі, якщо стоять акції. Так, і починаємо. Ці акції, до речі, діють у всіх магазинах Сільпо по всій території України. Ось така кілька. Ну просто я прям з неї вирішила почати, тому що виглядає вона смачно і якось кільку я до цього не бачила в акції. Знижка 17% за 100 грам 22,90 без голови, до речі. Гляньте, вона така прям одна в одну. Я не знаю, така гарна, чищена, без голови. Бери і їж за 100 грам 22,90. Акції діють з 3 по 9 квітня. Також скумбрія слабосолена за 100 грам, ціна 22,90, 25% знижка. Скумбрія з головою, ось така звичайна слабосольона скумбрія. Ага, навіть отака креветка в соусі, це вони самі роблять. Тартар до 13-го буде в акції 70,90 і гриль креветка. Ого, як апетитно виглядає, 49,90. Далі тут викладають ще якусь рибку свіженьку. Скумбрія холодного копчення за 100 грам, знижка 22% до 9 числа, 26,90. І ось така ще, це оселедець холодного копчення, 16% знижка на скумбрію, до речі, більше, 22%. 17,90 за 100 грам ціна. Це все до 9-го, це саме цінотижики. Цінотижики далі. Це у нас що? Це по 13, аж з 31.03 по 13 креветка королівська, сира розморожена. Я раніше її якось не бачила. 39,90. І креветка 20-40, ну, довжину пишуть, варена ціла за 100 грам 49,90. А далі там 16% знижка, це цінотижики з 3 по 9, креветка від Норвен, варена ціла, в упаковочці йде 199 гривень, 16% знижка. Тут дорадо охолоджена, це саме цінотижики, це у всіх магазинах, де продається дорадо, ви купите за такою ціною. 37,90 замість 44,90. Тут 21% знижки на форель, райдужну патрану, також до 9 числа акція, 26,90, 21% знижки. По собі знижка на креветку аж 50%. Це креветка Ванамей, хвости в глазурі. 44,90 за 100 грам. А так взагалі вона коштує аж 90 гривень. Ось дивіться, 50% знижки ціна в глазурі. А я в глазурі, до речі, ніколи не куштувала. Ого, 45 гривень за 100 грам. <laughs> Така ось ціна. Так, кальмар очищений в глазурі. Слухайте, виглядає гарно оцей кальмар. 12 всього відсотків знижка. За 100 грам 25,40. За 100 грам ціна 40. Тут також є акція на свіжу рибу. Риба, хек, мерлуза. Ось оце вона, отакий хек мерлуза. Американський свіжоморожений за 100 грам 14,90 ціна. Мідії пряно, пікантні в олії 170 грам, 60 гривень за 170 грам. 37% знижка на ці, а в чесниковому соусі 39% знижка. Так вони виглядають за 170 грам 59,99. Далі оселедець від «Водний світ» 250 грам. Так, пряного посолу в олії 75,99, 76 гривень. І просто оселедець філе слабосолений в олії. Також «Водний світ» 250 грам, 76 гривень. Тут у нас в акції мідії мариновані 200 грам від Скаді. Гарненькі мідії, 70 гривень. 40% знижка на крабові палички від Вічі 250 грам, 159 гривень замість 269. Тут 250 грам. То я сказала, начебто 150, 250 за 159. І це такі ж, да? Такі ж, да, 150. Ні, це якісь інші трішки. Тут 159, але 34. Сніговий краб. От такі. Сніговий краб також 159, але початкова ціна у них трішки нижча, тому і знижка менша. А це просто крабові палички 159 з м'ясом натурального краба, а там зі снігового. Не їм крабові палички, тому трішки туплю. Є сніговий краб, є звичайний краб. І ще такі крабові палички, тут 240 грам від Премія. Ого, яка різниця. Тут 70 гривень всього коштують. Значить, з краба вони більш дорогі, зрозуміла. Далі також зі сніжного краба «Водний світ». Ще ось такі за 119 гривень, 250 грам, 20% знижка. І також іще з краба дитячі навіть є. Ну ні, я такого не знала. «Водний світ» 119 гривень, 250 грам. І є аквавіта за 44 гривні 200 грам. Аквавіта, крабові палички охолоджені. Ну, якось вони відрізняються, 45 гривень. 29% знижка, 22% знижки на оселедець від Премія. Ого, 315, 450 грам, 119 гривень. Також тут є з цибулею, є шматочки в олії по 119 гривень за 450 грам. І з прянощами також. І 180 грам оселедець від Норвен, 65 гривень.
Далі багато оселедця в акції. Ось такий 99 гривень 240 грам. Ось такий 90 гривень, 17% знижка, тут 190 грам. І 139 за 500 грам від премія. І від премія оселедець 250 грам за 67,99. Ще хотіла вам показати ось такі кав'яр від Веладіс, Філадельфія. Так, ікра оселедця у сирному соусі 160 грам, з копченим лососем 60 гривень і просто в сирному соусі 60 гривень. Вони всі по 160 грам. І тут іще є оці швеладіс, також всі по 160 грам. Є з сьомгою, копченою в соусі за 65 гривень, 160 грам. Є з крабом. Так, в соусі з крабом також 65 гривень і 57 гривень з кальмаром копчені в соусі. То далі вже паста, на неї акції немає. У всіх сільпо зазвичай є ось такі анонси. Фестиваль фермерського м'яса. В цьому сільпо він буде 11-12 з 12 по 16. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу вам адресу, де я роблю цей огляд. Але в інших сільпо вони в інші дні можуть бути. І, до речі, зазвичай, окрім цього м'яса, вони щось цікаве придумують в той день, там, чи якісь солодощі, чи якийсь ярмарок, окрім м'яса ще. То завжди цікаво прийти і щось купити. Язик свинячий 14,90 замість 17,40, 14% знижка. Печінка яловича аж 24% знижка, 7,49 замість 9,90. Далі акція на курячий фарш філе з салом. Ніколи не куштувала таке поєднання. 16% знижка, 15,40. Далі, тут я не бачу. Ось оці голубці зі свининою розморожені, 17,90, але всі кажуть, що вони дуже-дуже смачні. Слухайте, а на м'ясо я більше знижок і не бачу, якщо чесно. Оце вам я все показала, знижки на м'ясо. Зараз ще на курку подивлюсь, може є. Тут акція філе «Епікур», натуральний продукт, філе курчат бройлерів, 16,90, ціна за 100 грам, знижка 19%. Саме на філе від «Епікур». Також вони продають оці ніжки свинячі охолоджені, 30 гривень за кілограм, от дві ніжки у них 28 чи 25 гривень витягують, але не завжди я їх можу застати. Далі тут 15% знижка на стегно куряче від «Епікур», солодкий чилі, 16,40 коштує. На такий гриль-кебаб, м'ясо яловичина, гриль-кебаб від «Це м'ясо», 20% знижка, за 400 грам 95 гривень, яловичина та свинина. І також ось такі ковбаски також від «Це м'ясо» для грилю, рублені з пряними спеціями, з курятиною та свининою. За 20 хвилин можна приготувати, 114 гривень за 500 грам, 20% знижка. Рульку вони так, ну, як рубають, ріжуть, мені подобається такими кільцями. Свиняча гомілка, 132 тут, 109 гривень за кілограм.
Ну, просто то не акційна ціна, просто сказала вам ціну. Цінотижики в молочному відділі. Президент, творожна традиція, десь 9% жирності, натуральний розсипчатий сир кисломолочний, 73 гривні за цю упаковочку, а в упаковочці 300 грам. Далі тут всього 0,2 жирності, 64 гривні. І за 300 грам тут жирність 5%, також 300 грам, 69 гривень. Растішка, кальцій, персик, абрикос, йогурт. А, це йогурти, персик, абрикос і полуничка по 19 гривень. Яготинська сметана, ну, яготинська це гарно, 20% жиру в стакані за 47 гривень 300 грам. Далі Актімель в акції 25% знижки, Актімель підтримка імунітету за 18 гривень пляшечка, оця 100-грамова пляшечка, 18 гривень, саме з лісовими ягодами. Ще тут Актімель, а ось ще є мультифрукт за 18 гривень 100 грам і солодкий кисломолочний без додавання фруктів. Далі ферма йогурт 1,5% жиру, полуниця, персик і чорниця 750 грам, пляшечка за 49 гривень, по 28% знижка на оці ферма йогурти. Мені здається, також якось трішки дизайн змінили. Тут йогурти від Молокія, такі цікаві, білий ух ти, з попкорном я не бачила. Йогурт Молокія білий з попкорном, карамель і какао. Цікаво. 27 гривень, 33% знижки. А є з таким іншим попкорном білий йогурт з попкорном просто карамель, без какао. О, це більш мені подобається з гранолою йогурт білий, груша ваніль також 27 гривень, по 170 грам, вони всі по 27 гривень. І тут іще яблуко кориця також з гранолою. Дуже цікаві позиції. Також сметана від Молокія 300 грам, 37 гривень, 33% знижка. Ого, а яготинська, гляньте, наскільки дорожча. А тут 10% жиру, а там все-таки 20% жиру. Далі. І акція знову-таки на Актімель від Данон по 19 гривень. Ще є, що гранат з полуницею, якийсь кіц, це інші. Продукт кисломолочний, імунітет, підтримка. Є навіть ось такий, як дитяча система, бачите, Актімель. Там такого я не бачила, підтримка імунітету. Тут вони інші, якісь іще інші, по 19 гривень. Поштучно не продається, це що? А це що, за 4 штуки ціна? А ось вона ціна. 62 гривні за 4 штуки. Ось оці поштучно не продаються. 4 штучки за 62 гривні, 37% знижки. Тут є кіц, полуниця, банан і також підтримка імунітету, потрійна дія.
Ось такі вершки «Президент». Крем 475 грам. Вони коштують 70 гривень, 10% жирності, але якщо у вас є застосунок «Сільпо» в телефоні. І далі яготинське молоко 3,2 жиру. Це молоко 3,2 від 9 місяців підходить, 53 гривні. За пляшечку 950 грам. Ось така у яготинських пляшечка, така довгенька. Ось. Все зручно. Знову для дітей яготинське 2,5 жиру коштує 47 гривень, 28% знижка. І далі 950 грам, яготинське 2. Я його не можу дістати, воно там так далеко, то безлактозне молоко, яготинське для дітей, воно коштує 74 гривні за таку ж пляшечку 950 грам. Знайшла останню упаковку комо в холодильнику. Акція на нього 81 гривня за 180 грам, саме за 73% жирності. На нього аж 27% знижка. 19% знижка на масло від Рошен, саме 82,5 жиру. Ціна на цьому тижні 99 гривень. І акція на отаке масло селянське 72,5 жирності, 29% знижка, 87 гривень. Три види масла в акції. Оце, до речі, дуже класна акція. Зараз картопля така дорога, а тут, виходить, 900 грам вареників манюня з картоплею та солодковершковим маслом. От ціна за 900 грам 75 гривень на цьому тижні, 41% знижки замість 129 гривень. От класна ціна, дійсно. От скільки зараз картопля коштує приготувати, ще й вершкове масло краще купити і поїсти. За 75 гривень 900 грам. Є навіть акції на картоплю, але вони всього 3 дні з 3 по 6. Ось така картопля сорту Королева Анна. 13% знижка, 32,99. Гарна ціна за 33 гривні кілограм. Оця Королева Анна замість 38 гривень. Нагадую, бачите, до 6-го. І також картопля молода Єгипет, ось така. Ну, вона не така велика, як в Таврії, ну також величенька. Гляньте, одна картоплина 44,90 замість 55 гривень. Я, ну, зважувала, буває, що навіть майже кілограм виходить одна картоплина. Тут 18% знижка. Дивіться, одна картоплина я поклала. Дивіться. <laughs> Одна картоплина 750 грам витягує. Ось оця картопля із Єгипта. Ну, зручно так її чистити, в ній виходить мало шкарлупи, і тому вона, на мою думку, дуже економна.
Також в акції молодий часник. Ціна за кілограм 179 гривень. Це 14% знижка, також нагадую, по 6. Якось у них на овочі акції 3 дні. І тут іще акція така картопля рожева, також гарна ціна, 33 гривні, 13% знижка на таку картопельку рожеву замість 38 гривень. Цю поличку ще хочу показати. Тут олія в акції, аж 15% знижка на олію від Олейна в пляшечці 850 мл за 67 гривень. І ось така санія олія соняшникова 0,85 пляшечка за 80 гривень. Цього 6% знижка на олейну, гарна знижка. Далі кіноа фуд, ось така мілка, ось кіноа за 500 грам 124 гривні. Далі пудра цукрова, о, вже зразу видно, що люди її беруть, готуються на Великдень. 350 грам цукрової пудри від Добрик, 30 гривень за 350 грам, 27% знижка. Далі часник сушений мелений від Еко за 10 гривень 15 грам. Перець чорний 20 грам, також Еко 16 гривень. Стерилізовані парою прянощі, приправка до шашлику натуральна 20 гривень за 30 грам. Далі до риби також 30 грам за 19 гривень. І знову до риби, так, <laughs> 19 гривень. Тут від Каміс приправа, сушені помідори з чесником і базиліком 20 гривень за 15 грам. І приправа копчена мелена 20 гривень, тут 20 грам. Торчин 10 овочів, приправа універсальна, економна пропозиція написано. 250 грам за 75 гривень, аж 21% знижки на цю економну пропозицію. Томати в баночці від Премія, різані, очищені у власному соку 400 грам за 67 гривень. Щедро далі соус, світ чилі, солодкий чилі 30 гривень 200 грам. Далі щедро гріль з французькою гірчицею 26 гривень за 200 грам. Торчин заправка зі сливовим пюре для других і перших страв. Дуже цікаво. 34 гривні 220 грам. Не коштувала, а от до борща мені подобається заправка Торчин. Торчин заправка з маринованими огірками для других і перших страв 220 грам за 34 гривні. І гірчиця від Щедро домашня з чорним перцем та куркумою 200 грам за 25 гривень. Майонез від Щедро 29 гривень. Велика упаковка 300 грам салатний на українській соняшниковій олії від Щедро. Далі провансаль також 300 грам, класична рецептура, 300 грам за 37 гривень. І ось отакий великий 550 грам, такий же, як той менший, салатний, 550 грам, 43 гривні. О, провансаль Щедро ще в таких баночках бувають. Щось я не бачила. 320 грам на яєчних жовтках, За 68 гривень, 20% на нього знижка. Тут 320 грам, він іде в зручній баночці, на яєчних жовтках, ціна 68 гривень, 20% знижка. Велдар горошок бесарабський, зручна упаковочка з ключем, 44 гривні за 420 грам. І велдар також кукуруза в акції 53 гривні за 340 грам, 22% знижки. Далі сардини ось такі, ну ось така баночка. Треба дома мати ключ. Бланшована в олії, 60 гривень, 240 грам. Далі печінка тріски 180 грам, Ріга екстра в Латвії виготовляється, 159 гривень. І ще ось таке м'ясо крилю премія натуральне за 100 грам, 70 гривень, це від премія. Мені пишуть, що я випічку не показую. Показую. Акція також з 3 по 9 на пиріжки. Дуже класна акція. Я, до речі, ці пиріжки ніколи не заставала, може їх розбирають, оці пісні. Є з яблуком 90 грам за 16 гривень, 20% знижка. І з вишнями, глянь, такий гарний, 90 грам за 24 гривні. Також 20% знижки. Тут, як завжди, готують хліб. І, до речі, хліб у них написано, що готують кожну суботу та п'ятницю хліб на дровах. Отак він смачно виглядає, у них класний. І далі ще хочу показати вам акцію на тортик. Вони тепер роблять кожного тижня один тортик по акції, по гарній акції мається на увазі. Є і такі акції. Так, ось оцей торт Прага. Торт Прага 23,90 за 100 грам. Ну, 230 за кілограм. А так він коштує 49, ну 490. Я так знижку не можу порахувати. Тут іще ціна стоїть, бачите, стара, а по новій ціні він буде, ну, інша в нього буде ціна. Ось така гарна акція. 23,90 ціна за 100 грам. Сир Комо Кантрі, 50% жирності, насичений смак топленого молока, 39,90, 28% знижки. Це ціна за 100 грам. Ось, наприклад, є нарізочка. Так, це він, да? 55, ні, це не він. Нарізочка Комо до кави кантрі. Ось, наприклад, нарізочка така, 131 гривня, це ще стара ціна, за 559 за кілограм, а зараз він уже 39,90. Так що тут треба міняти цінник. На цьому тижні ось така ціна. Ось оці акції на сир, на ковбаси, ну, на всі ось ці продукти я вам показала в першому випуску. І я там пройшла таких акцій, от як всі головні акції от лежать прямо тут. Це, ну, основні, там більше такого нічого особливого немає. Я на цьому свій випуск буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!